Четвірка Назар Целюрик, номер 20 Олег Єгоров, 11-й капітан Денис Кіржаєв, 14-й Владислав Мельник, 15-й номер Ігор Мозговий, 22-й Роман Андрущенко, головний тренер команди Олександр Андрієв. Суперники Кітру. Колектив здобував, нічия проти Ондиків 1-1. Ну і дві поразки було поспіль. Апстудіо 1-3 і Єслі Шо 4-6. Момент може бути. Пробиває. Силає м'яча центром, далеко вперед, забирає Андрій Сальник і його введення. Агеєв. Агеєв поки позбувся суперника, але той продовжує зустрічати Мельник. Пас направо, вмикається у фланзі. Кутовенко дбає про нього опонент. Олег далі не зупиняється. На цьому, друзі, Богдан Кутовенко. Він м'ячем заволодіває і вже доводить до удару, доводить до голу на сьомій хвилині. Вадим Надобенко. Лісовський. Кияниця через пас на Баченка. Баченко вже відривається від суперника. Момент на 2-0. 2-0 вихід і момент на 2-0. Третій номер Олег Капко на Волинця. Волинець. І відібрав м'яч Олег Єгоров. Олег Єгоров здорово повз суперника пройшов, ще перекот від Олега Єгорова. Небезпечно. Льок поспішає вводити ще. Є трохи часу до перерви. Вкидання ліворуч. Мозговий підставляє голову. І комбіна. Комбіна від Інтера, друзі, від голкіпера. Проходить гол у роздягальню. Прекрасний гол. Ми входимо в другий тайм із забитим голом. Надшвидко, при першій же своїй атаці.
Богданом Котовенком зупиняється перед Мельником. М'яча повертає на свою половину поля. Кононов. Агеєв. Агеєв проходить Андрущенка. Агеєв удар з правого направо і Тім робиться втратою м'яча Владислав Мельник. Максим Грачов. 5 хвилин до завершення. Ще одна втрата на власній відкид Роман Андрущенко. Здорово стелиться супернику. Підкаті Мозговий. Удар блокується. Далі ще можливо на Алтухов. Надсилає центр. М'яч проскочив повз можливого адресата Владислава Мельника. Знову м'яч у Сальника. Сальник низом відпасовує. Грачов. Грачов втратив момент. І це буде, друзі, 2-2. Це буде 2-2 на 37-й хвилині. Обігралися перед голкіпером. І Інтер. Інтер зрівнює рахунок. Із правої ноги. Отже, Цилюрик, Цилюрик, Цилюрик не забиває. Подав пенальті. Назар Цилюрик, друзі.